Друзі, це заключне відео цього курсу. Але нагадую, що на каналі постійно виходять відео про роботу на маркетплейсі, тож підпишіться та поставте лайк цьому відео, якщо до цього вагалися зробити. Ну а тема сьогоднішнього відео – показники успішності роботи магазину та їхній вплив. Для початку розглянемо, що таке показники роботи. Це показники компанії, за якими ми можемо оцінити якість роботи магазину. Навіщо ми це робимо? Все дуже просто. Ми приводимо покупців за покупками на prom і хочемо, щоб вони отримували якісний сервіс, адже від цього залежить, чи повернуться вони за покупками знову. Компанії, які мають високі показники, отримують статус топ-продавця. Це дає свої додаткові переваги, а саме пріоритет товарів у видачі, компенсації за незабрані замовлення, можливість змінювати режими просейл. Які це показники та як отримати статус топ-продавця, поговоримо далі. Щоб стежити за своїми показниками роботи, перейдіть у розділ «Показники роботи на prom». На сторінці відображаються рівень на prom, показники компанії, показник успішних замовлень та показник позитивних відгуків, а також показник рейтингу товарів, які продаються за моделлю оплати за замовлення. Розглянемо кожен блок детальніше. Рівні на prom. Рівні на prom показують якість роботи продавця з покупцями. Вони формуються з трьох основних показників: наявність промоплати, відсотку успішних замовлень та відсотку позитивних відгуків. Промоплата у нас вже з вами налаштована, а це значить, що третину шляху до статусу топ-продавця вже подолано. На початку роботи всі компанії мають невідомий рівень, адже ми поки не можемо розрахувати ваші показники. Для розрахунку у вас має бути від 5 відгуків та від 8 замовлень з каталогу prom за останні 60 днів. А щоб отримати статус топ-продавця, у вас має бути відсоток успішних замовлень понад 80%, а позитивних відгуків понад 90%. Отримавши статус топ-продавця, ви зможете скористатись усіма перевагами, а саме пріоритет у видачі каталогу, товари топ-продавців показуються вище. Будете отримувати компенсацію вартості доставки в обидва кінці, якщо покупець не прийде у відділення чи відмовиться від замовлення під час огляду. Можливість просувати ваші товари у каталозі, увімкнувши режим «Більше продажів» або «Турбо», чи активувати знижену комісію з режимом «Економ». Важливо! Намагайтесь не потрапляти у червону зону, адже тоді ми проховаємо ваші товари в каталозі prom. Потрапити до червоної зони можна, якщо хоча б один з показників знижується за допустимий, а саме Успішні замовлення менше 60%, позитивних відгуків менше 80%. Детальніше по кожному показнику можна переглянути у блоці «Показники компанії». Тут є три вкладки, на які можна переключитись, щоб подивитись подробиці та почитати, як розраховується той чи інший показник. Блок «Показники товарів» показує загальний рейтинг ваших товарів відносно інших продавців зі схожим асортиментом. Це відносні дані, які дозволять вам розуміти загальну ситуацію. Виглядає страшно? Не лякайтесь, ми поруч і готові вам допомогти. Якщо виникають питання, зверніться до менеджера, він допоможе вам та розкаже детальніше про це і про все інше. А також приєднуйтесь до найбільшої спільноти інтернет-підприємців у Фейсбуці Prom.ua для підприємців. В спільноті ви зможете отримати відповідь на більшість запитань щодо роботи на маркетплейсі, отримати пораду від колег-підприємців, а також поставити нам питання щодо роботи. А ще там періодично проходять цікаві розіграші, і можна отримати класні подарунки від Prom, від фірмового рюкзака з логотипом Prom до річного пакету послуг. Ще один лайфхак – довідка прома. Тут точно є відповіді на всі ваші запитання. Описи того, як працює той чи інший інструмент, додатки з маркету, умови акцій від нас та партнерів та багато іншого. А якщо хочеться нетехнічного контенту, то вам сюди. На справа Prom.ua. Це журнал для інтернет-підприємців України. Кейси, історії успіху, інструкції, як продавати більше, як закохати в себе покупців і що взагалі краще продавати. Все це і багато іншого на справа Prom.ua. Ось і все. Сподіваємось, що ці відео допомогли вам швидше розібратись в роботі на маркетплейсі і ви вже успішно отримуєте замовлення. Поділіться думками в коментарях, нам важливий зворотній зв'язок від вас. До наступних зустрічей, па-па!